тридцять перше серпня святих мучеників Флора і Лавра. Два брати, святі Флор і Лавр, були каменярами і знали своє ремесло дуже добре, так що сильно вирізнялися серед інших робітників. Спочатку вони жили у Візантії та згодом перебували в Іллірію, перейшли жити туди. Де би не доводилось їм працювати, всюди своїм правдивим християнським життям дивували поган, а сердечними словами проводили їх до пізнання Христової віри. Сталося так, що правитель Ликиній задумав побудувати велику поганську божницю і звернувся до намісника Іллірійського краю Ликаона, що послав йому добрих майстрів, а той вибрав двох братів Флора і Лавра, як найвправніших. На будові вони навертали робітників поган, а майже весь свій заробіток роздавали вбогим. За будовою наглядав поганський жрець Мамертин. Одного разу син жерця на ім'я Атанасій, приглядаючись до роботи святих братів, був необережний, і осколок каменю влучив йому просто око, так що воно витекло. Розгніваний батько почав ганьбити святих братів, а ті сказали йому, щоб довірив на якийсь час їхній опіці юнака, а вони проситимуть Бога, щоб він повернув хлопцеві зір. Цілу ніч молилися брати, а потім стали розповідати юнакові про Ісуса Христа, що лиш Він може його зцілити. Хлопець так глибоко перейнявся їх наукою, що увірив у правдивого Бога. А тоді Господь Бог учинив чудо і повернув йому втрачене око. Батько, побачивши сина здоровим, також увірив в Ісуса Христа і став ревним християнином. На тій будові святі брати навернули близько триста осіб. Коли ж божниця була вже готова, всі новоохрещені одного вечора поставили посеред неї великий хрест і цілу ніч молилися та співали псалми. Коли про це довідався управитель Ликиній, наказав усі їх спалити живцем, а братів Флора та Лавра віддав на тяжкі муки і потім відіслав їх до Ликаона. Той наказав їх судити і віддати на тяжкі муки. Під кінець братів кинули в глибоку криницю і засипали землею. Сталося це близько сто двадцять років, в сто двадцятому році. Мощі святих братів-мучеників було віднайдено часи Константинополя Великого.
Константина Великого і урочисто перенесено до Царгорода. Поблизу церкви святого Филипа було зведено храм у їх пам'ять та монастир, в якому мощі святих братів упокоїлися, а Господь прославив їх численними чудами. Святі мученики Флора і Лавра, моліть Бога за нас грішних.